Світ занурюється в темряву зла і беззаконня, проблем стає дедалі більше, а люди часто не розуміють, як правильно на все це реагувати. Хтось виправдовує свою байдужість вірою в Бога, хтось політикою чи релігійністю. Але Писання попереджає: за кожне пусте слово, яке скажуть люди, дадуть вони відповідь у день суду. Ми відповідальні не тільки за слова, вчинки, але й за мовчання. Бо якщо ми мовчимо, коли потрібно говорити, якщо не називаємо гріх гріхом, то маємо проблеми з Царством Небесним. Люди Божі завжди були покликані відкривати гріх, закликати до покаяння, показувати шлях очищення, чітко розрізняючи, ось де Божа істина, а ось обман і темрява. Це і є покликання віруючих – не відмежовуватись від світу, а бути його світлом, не ховатися в усамітненні, а нести Слово Боже тим, хто ще в темряві. Христос сказав: «Ви сіль землі». Це значить, що саме віруючі покликані зупиняти процес морального розкладу, стримувати безумство цього світу, нести спасіння через істину. І місія церкви – проповідувати Євангеліє аж до краю землі, донести людям сенс життя, показати, що є добро, а що зло, де Бог, а де сатана. Бо Слово Боже – світло для світу, і якщо світло згасає, то панує темрява. Амінь.